Вітаю, шановні глядачі, гості мого каналу. Перевіряю ловушки, показую тільки там, де нові рої попались. Дивіться, це п'ятий рій. Якщо подивитесь моє минуле відео, побачите, я цю ловушку на грушці знімав, тут було пусто. Це пройшло скільки там 3-4 дня. Дивлюсь, уже, бачите, працює рій. О, це вже п'ятий рій. Цього року став на льотові, то одна бджола дуже так шию валила сходу. Рій такий доволі непоганий, дивіться, гарненько працює. О, бачите, я вирішив цього року провести експеримент. Хочу повністю показати всі рої, які я буду ловити, великі, малі. Всі буду перевозити на лісовий точок. І хочу глянути, щоб ви побачили, чи можна отако зловлено, яка може бути по величині пасіка до осені зловлених роїв. Це поки що п'ятий рій цього року. От дивіться, але дивлюсь, що бджоли не дуже тут мені раді. Зараз цвіте ріпак, звичайно. Тож йдемо далі. Перевірю, якщо ще буде знову щось ловушка, то обов'язково зніму. Йдемо далі перевіряти ловушки. Хочу ще десь сказати декілька слів. Там хтось, ну, писали мені, я завжди люблю читати коментарі. Одна з моїх підписниць мені писала, що, мол, багато холстиків на ловушці, туди-сюди, і через що вони добре попадаються рої. Я вам все ж таки хочу сказати, що велику, в хащах таких, велику роль відіграє місце постановки ловушки. Місце постановки ловушки відіграє велику роль. У мене бували такі випадки, ловушка стоїть на одному місці місяць. Хоч би рій, хоч би що зайшло. Переміщав буквально на 3-4 метри на сусіднє дерево і відразу попадався рій. Це ж місце теж дуже велику відіграє роль. Опа, ча, що в нас тут? На ялині, на ялині. На ялині, та чекайте. Ага, там, ну не рій, але розвідка, активно працює розвідка, зараз покажу. Ось як видно на відео літає розвідка. Ну, бо то точно не рій. Ну, або хіба невеличкий рійчик попався. Але саме краще не гадати, а ввечері приїхати, вилізти, вдарить легенько. Якщо гуде, значить це є рій. О, або трутнів побачити. Добре, буду йти далі перевіряти. Ну да, можливо, невеликий рій, не знаю. Ось так вони літають. Тож, якось так. Дуже цього року у мене вдома значно поменшало власних роїв, які вилітають, так як ми продавали пакети. О, ще робив додатково відводки. З тих сімей, які продавав пакети, робив ще додатково відводки.
То ну, поменшало значно роїв, не так як минулі роки. От так, вже почав виводити знов свої матки. Далі що ще? Минулорічні ті от мої одводки, які я робив на одну рамку, вони вже зараз якраз нормально вийшли в силу, набрали силу, поставив їм магазини. О. Не знаю, як там видно, бо сонце дуже світить сонце. Зараз йду ще подивлюсь ловушки. Тож не забуваємо, підписуємось на канал, ставимо лайки, задаємо запитання, на все вам дам відповідь. Все, що знаю на рахунок роєловства, завжди розкажу, поділюсь. Ніколи не пожадничаю. Все, що знаю, то я вам розкажу. Бо хай краще цього роя зловить людина, ніж він пропаде. Зараз іду перевіряти ловушку, яка стоїть на дубові. Світить сонце дуже сильно, тож поки буду що виключати. Так, тут теж розвідка. Не знаю, чи видно, бо дуже, дуже сонце світить. Розвідка літає. Можливо, завтра, післязавтра буде рій. Засвічує камеру сонце. Не знаю, хлопці, дівчата, як буде видно. Але, як ви бачите, розвідка літає. Тож, так як я й казав, вирішує, дуже сильно вирішує місце. Вирішує місце. Тож експериментуйте, шукайте нові місця. Не завжди воно повинно бути високим. У мене попадаються і на мою висоту, на рост мене там метр 70, метр 60. О, не обов'язково, щоб там була висота аж до неба. <coughs> Висота — це коли, щоб злодюги не покрали, бо є всякі, є різні люди. Є двоногі трутні, як я їх називаю, яким нема що робити, які все тільки нищать, крадуть, а самим навіть руки не доходять, щоб щось зробити. <coughs> Вибачте. О, якось так. Так, ще зараз дві ловушки перевірю і все. Не буду їхати додому. Сьогодні планую косити люцерку, сінокос викошувати. А зараз лажу по таких хащах, можна сказати. Хащі великі. Так, тут глухо, нічого не буду показувати, глушина. І ще осталось, да, навіть розвідки немає. І ще осталась одна ловушка. Завжди кожен рік пробую два-три нових місця. Якесь буває вистрілює, якесь буває не вистрілює. Я ж кажу, що місце є місце. Думав я, що посіяли на соняшник, а виявилось, посіяли на сою. Підкололи мене агрономи, ну нічого. За лісом кілометра 2,5 від пасіки посіяли. Посіяли соняшник. Посіяли соняшник, я думаю, що буде все добре. Достануть вони спокійненько туди.
Так, так, так. Думав, вже цього року навіть не буду ставити. Тут що у нас? А, тут працює рій. Рій непоганий, так, хай працює. Тут він минулого разу ще попався, не забирав, зараз ще до однієї ловушки, яку я не перевіряв. Де цей. То що я хочу сказати? Зараз зачекайте. О, так, тут теж в цій наступній ловушці, яку я мав ще провірити, пустота, навіть розвідки нема, то не буду знімати, там нема що показувати. Не знаю, як мене видно, друзі. Сонце світить. То цей. Тож буду закінчувати відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, хочу вже, щоб було 2000 підписників. Ну, так, а що мав сказати, думав, що цього року не буду ставити ловушки, але все ж таки вирішив поставити. Ну, не діло навіть не в сім'ях там, а просто це як вже для мене як хобі спорту. Це, оце хочеться щось собі подивитися, може вдруг щось нормальне, там якась хороша сім'я попадеться чи ще щось. Да і так, щоб вони не пропадали. О, бо цього року все вже перейшов на одводки, роблю одводки. Це собі без замороки, щоб менше вдома тікало роїв. Тож всім успіхів, миру, добра, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. О, і будемо і спостерігайте за експериментом пасікою в лісі. Яку я буду з нуля, можна сказати, з нуля робити точок, лісовий точок. Що ж, я хочу показати, що окрім пасіки ще займаюся. Зараз сіном заготовляємо сіно для кроликів, бо вони теж думають, вони теж хочуть їсти. Ось кошу. Кошу сам. Така тут мішана люцерка з травою, вже вона тут п'ятий рік чи який, але ще доволі таки непоганий результат дає. Дивіться, які гарні покоси. Ще половину косив, ще осталось половину скосить. В селі мусиш, щоб щось було, треба працювати. А і так, кіт он сидить, мишей ловить. Без господарства я нікуди, тож отпуск проводимо з користю, ще залишилось 4 дня відпустки. І все, сесію закрили, екзамени здали, <laughs> сіно ще треба. Ну, сіно викосити вспіємо, в понеділок докосимо, бо зараз хочу там ще поїхати бджолами зайнятися. І на вечір ще планую ловушки забрати, щоб завтра відео вже зняти про переселення роїв. Ось дивіться, трава яка з люцеркою, ну, в основному більше трави, ось таке сінце. Хороше для кролів, саме то. Тут кульбабка, кульбаба перецвіла, для бджіл була робота, а тут така мішана трава з люцеркою. Ще остав ще малий кусок докосить. Поїдемо зараз на пасіку. Так, у нас вже <laughs> вечір темний, десь 9:30, 9:30 вечора. Да, прийшов я забирати першу ловушку. Зараз її буду забирати і потім піду ще одну і повезу на лісовий точок. Взяв костюм. На всякий случай зараз защібнусь. Вон пташки співають.
Комарі дищать, вже бушують сильніше, ніж бджоли. Так, що ми тут біля ловушки бачимо, поки залізу в хащиці. Опа, опа, ча. А всі бджоли не зайшли. Це погано, напевно, великий рій. Дурний, треба було взяти воду, зараз якось будемо їх заганяти помаленьку. Так, з першим роєм ми впорались досить швидко. Навіть це, ну, буквально 2-3 хвилинки зайняло все. Закрили дирки, загнали бджіл і все. Зараз ще не знаю, якість відео, звісно, ну, не дуже буде, бо вже кажу, темно, досить темно. Вже це, можна сказати, нічого і не видно. То зараз піду ще другу ловушку заберу, ще тільки дві ловушки, перевезу їх на лісовий точок і додому. Додому. О, так. Завтра вдома планую багато відводків, як багато, декілька відводків зробити на одну рамку, на одну-дві рамки. І їм неплодні матки, там неплодні матки вже є. Взяв там доволі з одної сім'ї пару неплодок собі зробив. Такі жовті вони, жовті-жовті. Цікава така сім'я. О, то хочу з неї собі декілька маток. Зараз пробираюсь в хащі і буду забирати ловушки. От такі. Та я завжди стараюся забирати ввечері, пізно ввечері, навіть не ввечері, пізно, можна сказати, вже вночі. 10 година вечора зараз майже вже скоро буде. Щоб всі бджоли були на місці і перше, і друге їх привіз, і вони вже за ніч собі охололи, вранці пересаджиш. Добре, буду виключатися, буду знімати ловушку. Вже включусь у лісі на точку. Дивіться, не знаю, видно, не видно. Ну, я думаю, нічого не видно. 10 година ночі вже. О, із маленькими копійками. Приїхав я вже на лісовий точок поночі. Дивіться, багато не буду вашого часу займати. Зараз хочу взяти шуруповерта, відкрити льотки, ну, випустити бджіл. Мошка загризає. О, то якось, дякувати Богу, доїхали. Знаю, що нічого не видно, але хоч пару слів ще скажу. Вулики стоять. Я тут перші ці чотири, що я привіз. Це відводочки. Сьогодні сюди привіз перших два роя. Дивіться, по ловушках скажу. Одну брав ловушку, була тяжка перша, а другу взяв, то ще тяжча. Добре, дякую Богу, що недалеко було нести. То завтра ж буде дуже цікаве переселення. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. Буде цікаво з вами поспілкуватися. Всім успіхів, миру, добра. Так, приїхали з лісу. У нас робочий ще день продовжується. Так, ще зараз будемо насипати кролям їсти. Вони ж всі хочуть їсти, пити. Жарище зараз. Як бачите, вже попідростали такі непогані вже. І рижі, і які хоче. Трошки самому, звісно, тяжко за всім дивитися. Але нічого.
О, та тяжко знайти когось, щоб хтось з бджолами допомагав. В селі це взагалі всі бджіл бояться. На крайняк, кажуть, хіба тільки там, як ловушки ставив, там, то таке ще можуть підсобити. А так ніхто не хоче. Так, трава у нас вон тут. Курчата бігають. Свіжа травичка накошена. Курчата ганяють. Тож зараз будемо давати воду кролям, і тут в мене вже що на забой відсаджено, що на ремонт. Будемо починати насипати. Так, все, роздав я їсти кроликам, пить. Дивіться, почав я їх помаленьку привчати до трави. Але, ну, стараюсь поки що тільки старшим давати. З меншими це треба дуже обережно. Трава то це жесть, вроді би все нормально дав. Хоп, і вже щось піддуло, чи ще щось. То таке з ним треба, з нею травою треба дуже акуратно бути. Більше то вже якось краще, ну, хоп-хоп і перейшли. А молодіж то така штука для них трава. Вони її люблять, але дуже опасна. Полтавське срібло моє, кабанчики хороші такі, дивіться, які вже годовані вони. Ух, слимаки, слимні. Ну, якось так, будемо надіятися, що все буде добре. Все, всім успіхів, миру, добра, іду вже додому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте.